А там же є питання, от ви кажете, що в залі будуть народні депутати правки пропонувати свої, ну, можуть самостійно це робити. А яка вірогідність того, що, в принципі, Рада піде саме за таким сценарієм, коли будуть розглядати кожну правку, а не знайдуть якісь, знаєте, ну, в нас же знаходили політичні рішення, коли правки чи пакетом, чи якось скорочено їх розглядали, і такої можливості в нардепів не було.
Ну, це питання домовленості між, ну, керівництвом Ради і керівництвом і фракціями, власне. Інколи буває так, що фракція якась має багато правок, вони обмінюють їх на умовно там 10 хвилин виступу, виступили і голосування не відбувається, тому що ну, цього достатньо. Вони розуміють перспективи. Там є пару голосувань пройшло, бачать, що там, як кажуть, потенціалу немає на проходження цих правок. Щоб не затягувати роботу, просто беруть виступ, висловлюють свою позицію на загал і далі рухаємося. Тому тут, я ж знову ж кажу, прогнозувати, як буде проходити в залі цей законопроект, важко, поки ми не бачимо кінцевої редакції комітету.
Ну, питання, що хочуть слуги? Вони хочуть його, ну, не хочеться вживати слово протягти щодо такого важливого законопроекту. Але яка вірогідність, що будуть протягувати за скороченими максимально форматами? Що от просто в один день внесуть, він потрапить в залу і проголосують.
Не думаю, що це той випадок, коли будуть в турборежимі протягувати. Для того, щоб отак зробити, як ви говорите, треба проголосувати спецпроцедуру так звану, яка там лічені рази застосовувалася. Але це може ще більш затягнути розгляд законопроекту. А з урахуванням того, як суспільство сприймає його, то навряд чи піде на це керівництво парламенту і фракції для того, щоб за скороченою процедурою це все тягнути.
Суспільство не